Шановні подоляни, хочемо застерегти та нагадати правила безпеки під час водохреща. Перш за все, льодовий покрив на водоймах області наразі складає близько 2-3 см. Подекуди криги взагалі немає. Тому закликаємо вас утриматися від виходу на лід та попередьте про це своїх дітей. Щодо водохреща, якщо ви вирішили зануритися в крижану воду, вам потрібно дотримуватися наступних порад. Суворо забороняється вживати алкоголь перед пірнанням. Занурюватися можна лише у місцях, які визначено органами місцевого самоврядування та на яких облаштовано спостережні пункти рятувальників. Перед купанням слід зробити легку розминку. Потрібно мати з собою зручний одяг. До місця купання необхідно підходити повільно та уважно в зручному та неслизькому взутті. У воду треба занурюватися поступово та перебувати в ній не більше 30 секунд. Після купання треба розтерти тіло рушником, одягнути сухий і теплий одяг, випити гарячого чаю. Будьте свідомі до своєї безпеки, дотримуйтесь порад та бережіть себе.